Господи, який жах!
Дякую, що приїхав.
Та куди б я дівся? Я тобі кричав, так ти хайнула швидше вітру.
Там же ж, там вся моя документація по кредиту, якщо вона згорить, це кінець!
Ти з глузду з'їхала! Стій! Куди ти лізеш?
Там небезпечно, не можна туди, не можна.
Я за документами!
Стояти! Що ви робите?
Тоня, це самогубство! Ти чуєш мене? Відійди!
Боря!
Боря! Олег!
Ну ось, цілий рік їхали.
Нормально вони їхали, Женя, але все одно треба чекати саперів.
Скоріше! Чого ви там мнете? Швидше! Там люди гинуть! Ну, бистріше!
Їх витягнути.